Я тут, я є. Я не пропала. Головне, і ви не пропадайте. Що я готую? Вгадайте. Ось на такій старенькій сковорідці. Але вона дуже зручна, висока, широка. Ну, їй вже, може, років 2. Але я її люблю, тому що вона і піджарує, і притушує, і вона така широка. У мене є і такі сковорідки, і ось така є сковорідочка, і ось така ще, може, мене не було на світі, як мама її купила, але бачите, вона як новенька. Я готую піджарочку на пюрешку із цибулькою. Ось така буде у нас піджарочка. Буде смачно і швиденько. Всім гарного дня!